Ніби між фармацевтами і лікарями є якісь такі трошечки тьорки. Ну там, наприклад, лікарі там жаліються, що, наприклад, прописав одне, людина приходить до фармацевта і він їй продає інше, наприклад, щось таке.
Та між нами взагалі пропасть просто. Ми не можемо ніяк знайти общу мову взагалі ніколи.
Чим тебе бісять лікарі?
Ну, то, що всі вважають, що ми торгаші, от нам би побольше щось тюхать людям, ото що ти кажеш. Що на фармацевта розчитувати? Він зараз втюхає йому то, що йому треба продати, а не то, що я хочу, щоб пацієнт приймав.
Ну, може, це откудись взялось? Є ж, мабуть, фармацевти, які там іменно що-то втюхивають, що їм треба втюхати, чи ні?
Я думаю, так. Да.
Я чув про таке, що є якісь аптеки, які співпрацюють там з певними, як це, ліками, брендами, і що фармацевти там толкають і пропонують більше там певний якийсь товар, певні якісь ліки. Воно таке є?
Дивись, воно буде, певне, працювати не так, що саме цього бренда, а те, що будь-якого бренду, воно буде за складом одинакове. Типу, продати чи той бренд, чи той бренд, яка тобі різниця?
Ні, ну типу, що як фармацевти умовно сидять на відсотку, знаєш, на якомусь.
Сам фармацевт конкретно ніколи не отримає відсоток.
А, да? Взагалі такого немає.
Але я думаю, що і лікарі, і фармацевтичні компанії, і аптеки співпрацюють всі втрьох.
Ну, про лікарів я чув, типу, що вони виписують що-то частіше, типу, щоб на відсотку сидять.
Так.
<laughs> Ну да, ну кажуть такі, лікарі, да, гніди, а ні, не ми, не фармацевти.
Так. А ми ні, ми нормальні, ми класні.
<laughs> Ми відсотки не отримуємо.